Можливо, комусь буде корисне зняття турбіни Mazda 6 2.2 дизель. Там отака стоїть турбіна. Не турбіна, а приблуда. Значить, що? Я в інтернеті бачив, хлопці знімали жабо. Бачив, що знімали капот. Як бачите, у мене все залишилось на місці. В чому приколи? Ну, в тому, що ниряємо з-під машини, чи з ями, чи з підйомника. Всі трубки по тильній стороні турбіни, всі трубки, які заважають, думаєте, що будуть заважати, все знімається. Потім тут турбіна кріпиться на чотирьох шпильках, 4 гайки. Раз, два, три, чотири. До цих добратися не важко. Пай подкинули і рожковим ключом ми спокійно їх відкручуємо. До цих сквозь турбіни, коли ви там трубки поснімаєте, там защитка така буде квадратна, не квадратна. Її теж знімете, буде доступ сквозь турбіну. Головою можна зацепитися, можна відкрутити. Також потім, коли ми турбіну відкрутили, відкинули її на моторний щит туди, отут стоїть така інтересна защитка на трьох болтиках. Ми її відкручуємо. І так само при зборі закинули туди турбіну, потім поставили защитку, а потім прикручуємо турбіну. Бо до защитки до цієї долізти, не, коли турбіна на місці, неможливо. Так, защитку відкрутили. Турбіна у нас там. Защитку забрали. Якраз в цьому місці десь на клапанній кришці воздуховод картерних газів. Теж дуже високо. Клапанну кришку прийшлось зняти. Оцей кронштейн я не знімав, але при установці турбіни, щоб було трошки простіше, я зніму цей кронштейн. Можна його зразу зняти. Клапанну кришку я говорив, що треба зняти. Ну, в принципі, все. І якщо вдвох, то дуже просто ця турбіна вилітає звідти. Одному, ну, мені прийшлось, звісно, звичайно, самому трошки впітніти, щоб її звідти вивалити. Бо вона ніфіга не легенька.
Отаке от воно там стоїть. Ну, це ж все розумієте. Це все бачите, це все відкручуєте. І коробка запчастин ще до того всього.